сто вісімдесят пар бурок для українських військових від початку зими відшили і передали на передову пенсіонерки із Ківерців, розповіла Суспільному волонтерка Лідія Власюк. Каже, нині українські бійці потребують теплих речей.
Будемо шити, бо треба хлопцям допомагати чим можемо. Якщо є потреба в валянках, звертайтеся до нас, ми вам дамо. Перший день прийшли до нас ті дівчата, що вторік шили. Вони принесли нам лекала і дали інструктаж.
Лідія Власюк говорить, у команді волонтерок одинадцять пенсіонерок. Бурки шиють із старого верхнього одягу, який віддають небайдужі. Працюють жінки у невеличкому приміщенні Ківерцівського ліцею щодня без вихідних.
Сплотився такий колектив, що працюють з десяти до п'яти. Субота і неділя працювали, поки навчилися, поки пройшов процес. Так зараз за день ми десь шиємо десять-одинадцять пар. Треба погострити ножиці, звертаємось до школи, треба щось там поремонтувати, все, надають допомогу.
Одну пару бурок можна пошити за сорок хвилин, розповідає швачка Світлана Худова.
Ми з задоволенням шиємо, аби вони мали що носити. Верхнє сукно, а далі оце з шуби і матеріал теплий. Всередині ми стачуємо разом, і з лентою зверху теж стачуємо, вивертаємо, голкою зшиваємо вручну, а потім обтачуємо.
Зшиваємо валянки стиковочним швом для того, щоб не було, не муляло хлопцям у ноги.
Шиють бурки довжиною орієнтовно сорок сантиметрів різних розмірів, починаючи від сорок другого, розповідає пенсіонерка Надія Юхимівна.
Менше не шиємо. Може, кому треба й менше, ну таке. Якщо холодно, то можна, поки перезується, прийде з своєї ділянки роботи, то може перезутися в більший валянок. Шиємо самі ходові, від сорок другого по сорок п'ятий. Сьогодні кроїмо такий розмір. На другий день прийшли, сьогодні кроїмо такий розмір. І так собі шиємо.
Разом із бурками волонтерки передають і гумові галоші, розповідає Лідія Власюк. На їх закупівлю відкрили збір. Говорить, для виробництва у них є дві швейні машинки, однак їх для роботи не вистачає, тож просять небайдужих допомогти. Нині волонтерки шиють нову партію бурок, яку незабаром відправлять на передову. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.